Хейю, привіт, друзяки, радий вас вітати, з вами Отаман, і сьогодні ми на відосі, що вартує купити. ВГ нарешті завезли щось цікавеньке до нас в магазин, і тепер ми будемо розглядати, що потрібно купити, а також я виділю топ-5 найкращих позицій, які б, на свою думку, я сам би купив. Тому сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поїхали. І так, шановні, розпочнімо з нижнього ряду, де є пропозиції з трьох танків 6 і 7 рівня. Загалом скажу, що їх вартує купувати лише задля того, якщо у вас не вистачає купонів, або якщо ви переслідуєте ціль забрати танк з контрабанди. Казати тут загалом нічого. На шостих рівнях я загалом не граю, але серед них непоганим є ПТ 7 рівня. А такі танки, як Тох, Тайп, Пантера є прохідними та не зовсім цікавими. Рухаємося далі, і наступна четвірка — це Гесор, Samsung. Ні для кого не секрет, що Super Hellcat є досить гарний танк, тому я його можу рекомендувати. Нуль броні, зате гарна гармата та швидкість. Гесор, я думаю, це вишенька даного сетапу, і танчик з двохзарядною гарматою та хеш-фугасами роблять геймплей дійсно цікавим, чого вартує тільки його вигляд. Тут потрібно брати. Сумуа непоганий барабан та загалом і броня присутня. Не найгірший варіант, гірше ніж Т-77, але я скажу так, що цей танчик дійсно вартує приблизно 6,5 тисяч золота. ФВ-201 – звичайний важкий танк по типу Action X, Карнарвона, але на сьомому рівні. Такий собі бліцовський хом'як, тільки тапай і тапай. Далі рухаємося до восьмого рівня, де вибір вже цікавіше. Тут і нова ПТ з заднім розташуванням башти, і оце, що я не буду намагатися вимовляти. ТС-60. Багато про неї сказати не можу, бо її не знаю, але золото ліпше витратити на щось інше. Бізонте, двохзарядна гармата, візуальна наявність броні і все. Танчику дійсно щось не вистачає. Це не Бізонте з великих танків. Т-2020 оминаємо, навіть не думайте, косе криве не купуємо, а Canon Jack Panzer 105 це по типу ігроладу AMX SDA, але точніше і картонніше. Піднімаємося до гори, а тут вже лінія ІМП. Progetto 46 та ще й в такому камо, система дозарядки, чудова гармата, але без броні, проте динаміки танка вартує, рекомендую. КПЗ RH Спокій. Танчик цікавий, чимось мені схожий на Леопарда 10 рівня, динамічний, мінус 10 КВН і досить гарна динаміка. Шкода Т-56, візуал краса, один з небагатьох камо, котрий мені подобається. Стосовно танку, гармата коса, шкода за постріл ББ-450, але й час перезаряджання 14,6. Багатенько. В цілому повільненький, можуть добре бити в шишку на башті.
І ось нарешті він, герой турнірів та режимів Action X, чудовий танк, гарна динаміка, маленька шкода в 226 ББ, але швидка перезарядка в 4,3 змушує вас линути вперед, а ворога відлинювати назад. Дуже цікавий танк і дуже практичний, бо задіювати можна багацько де. Останній сетап, котрий нас зустрічає, це танки 9 та 10 рівня. Одразу скажу, що тут немає ВЗ-111 5А, тому що я його прикупив, на ньому вже зіграв stream, тому тут ви його не побачите, але про нього розповім обов'язково. Т-22 з переводом в ПБР якість став ліпше гратися, досить актуальний, але БК така ж слабка, тому обережно. Гарна броня, міцна башта, щучий ніс та непогана динаміка. Такий собі Т-62, але більш броньованіший та трішки повільніший. Коброчка – те, що наводить жах у гравців з великого брата, але в бліц жалить як кропива на полі, боляче, але якщо несподівано. Основна плюшка – це хешфугаси, і той, хто грав на ФВ-4202, зможе зрозуміти цей танк. Ігролад досить схожий, і тут максимальна комплектація, тому що отримуєте дійсно гідний 3D стиль до танку. КПЗ-70 бахнув і від'їхав, такий собі Шерідан в ВТ варіанті. Приплюснута форма, низький силует, сучасний стиль та непогана шкода за постріл. 560, курва музика. Середнього роблять цього постріли дуже болючими для противників. AMX 30, він Рекс.
Будеш майонез, пес? Гав, гав, каже пес.
AMX 30, танк, котрий зовсім скоро AMX 30, танк, котрий зовсім скоро переведуть в нову якість і який зможе можливо заграти новими фарбами, але і так грається досить непогано. Швидкий, з чудовими КВН, але з майже відсутньою бронею. Проте плюсом є приплюснута форма башти, та не хвилюйтесь, мінус 10 КВН дадуть прикурити багатьом противникам. ВЗ-111-5А, щось середнє між Т-95А6 та об'єкт 260. Мені танк сподобався, і навіть дуже. Я його відіграв та показав на ньому досить непоганий результат на stream. Швидкий, наявна броня, дійсно десь танкує. По відчуттям ліпше, ніж БЗ-75, в стрільбі програє ВЗ-113, але в динаміці виграє багатьох однокласників. Повільний поворот корпусу, але це у китайських важких танків обов'язково. Я зі своєї сторони рекомендую цей танчик однозначно. КПЗ-50Т однозначно імба, швидкий, важкий, швидкість перезаряджання 5,4 та середня шкода в 320 ББ роблять його противним пацюком. А тепер сюди додайте сердечник і буде дуже боляче. Низький силует, маленькі габарити, максимальна швидкість 60 км на годину, допомагають швиденько накивати п'ятими і як кривосіс набридати ворогу, допоки не лопнуть. І так, друзяки, ось так швиденько ми пройшлися по танкам, які презентували нам ВГ, щоб купити танчик, купити камуфляж і купити купонів. Тому об'єктивно легесенько, потихесенько, помалесенько розказав вам недоліки та переваги. А зараз будемо рухатися до топ-5 танків, які, на мою думку, є найкращими пропозиціями. А перед цим подобайку та підписатись. Так, ні, обов'язково, не забувайте. Та дякую спонсорам, що підтримуєте. Буду згадувати в кожному відосі.
Дивимося далі. І так, топ-5, і на п'ятому місці, на мою думку, це Кобра. Чудова СТ, цікавий геймплей, легко накидується шкода, чудовий вигляд, кошмарить як і 10 рівень без проблем, адже має 200 мм пробиття на осколково-фугасних. Ось така позиція в даного танчика. Топ-4 Progetto 46, гарний танчик з чудовим потенціалом. Детально розповідати не буду, але його барабан це дещо особливо і дуже комфортно. Топ-3 Т-22СР, середній, надійний, актуальний та цікавий, читерний совок з рикошетним корпусом, якось відіграє на ньому на етері. Загалом не ліпше, ніж 907, котрого тут, на жаль, немає, не швидше об'єкта 140, але точніше броньованіший за них усіх. І грається баштою ліпше, ніж Т-62. Топ-2 ВЗ-111-5А, гарний важкий танк з чудовою динамікою, котра дозволяє завжди займати позицію на перших секундах і розривати кабінети ворогам. Чудовий динамічний геймплей, гармата не дасть змоги перестріляти, але броня загалом досить хороша. Та сукупність гарної динаміки і гарної гармати роблять його цікавим, на мою думку, варіантом. І ось він, топ номер 1, КПЗ-50Т. Так, саме він, танчик дійсно цікавий. Такий собі шкідник по типу як Бачат або як ще непонерфлений Вікерс. Чудова динаміка і на таран йде досить добре, накидувати одне задоволення. Тому саме цей танк серед усіх пропозицій найкращий варіант. І ось якщо ви думали взяти вам Т-22СР чи КПЗ, беріть КПЗ. Так, він пробивається в башту, але постояти за себе, я вважаю, може ліпше, та відстріляти сердечником краще. Ви напевно подумали, а де ж розхвалений Action X? А немає. Я виділив для себе те, щоб я купив. Грати на тикалках я не полюбляю, але я вас запевняю, що це чудовий танк, тому якщо ви маєте 9000 золота і бажаєте ВТ, то беріть його. Якщо ви маєте 7000 золота, йдіть на колядуйте і візьміть його, бо це танчик, котрий дійсно чудово фармить, є імбою в режимах, задіюється в турнірах та не набридає так швидко, як косі, криві, циклічні ВТ. Ось такий топ у нас вийшов, друзяки. Дякую вам за перегляд та дякую вам за вподобайку. Сподіваюсь, яку ви вже протиснули. І напишіть в коментах, чи згодні ви зі мною чи ні. Та сформуйте свій топ, поділіться вашою думкою, який би ви обрали танк топ номер 1 серед цих пропозицій. Мені дійсно цікаво, давайте ми з вами це обговоримо. В будь-якому разі, я кажу про те, що це є особисто моя думка, щоб я обрав би та купив. Тут досить багато гарних пропозицій, але я ж не знаю ваш бюджет, вподобання, важкі, середні, легкі чи танки для новачків. Це взагалі можна зробити окреме відео. А якщо таке відео ви хочете, то, будь ласка, welcome до мене в коментарі, будемо спілкуватися. Ще раз подякував спонсорам, подякував тим, хто приходить. Та якщо ви підписалися, приходьте на стримы, будемо спілкуватися. Всім гарного дня, ранку, обіду та всім смачного, хто їсть. Бувайте!